Так, є два ось таких пацієнта, не знаю, як вони, міксери чи що. Кухонні, значить, пристрої. І один у нас на 110 вольт, а це 220. І фактично по 220 щось не дуже подобається, як він працює. А цей досить непогано працює, подобається для людей. І відповідно хочуть його відновити. А тут в мене зношені всі механізми, весь регулятор, тормоз там взагалі відламався, вал зношений, на якому тормоз сидить, втулочка, на якому вал сидить. А тут досить все так новеньке, навіть цей механізм, регулятор швидкості більш-менш адекватний. Ну, я думаю, що там, відповідно, теж все досить в кращому стані. Будемо перекидати всі запчастини сюди. І ось так, будемо пробувати зібрати з двох одне. Так, ну ось, значить, зібрав я цей механізм, поставив регулятор сам, досить новенький він. Втулка там так само в кращому стані. І ось перевіряємо. Тільки в останніх двох режимах щось не хоче, десь роз'єднується. Ну, нам початок треба. Початок якраз на низьких обертах. Він цікавий в роботі, а на верхах там він не дуже. То може і не варто їх налаштовувати аж на самі верхи. По швидкостях. А от на мінімальних обертах супер. Все, можна зібрати до кінця і віддати.